Доброго дня! У нас на огляді ось така воскотопка на сімнадцять літрів. Зроблена вона з нержавіючої сталі триста четвертої харчової. Зараз я детальніше покажу її. Це біла плівка, вона захисна, щоб не царапати метал, вона здирається. Це корзина. Сюди засипати воск. Така корзина. Це пробка, щоб заливати воду. Сюди потрібно п'ять-шість літрів заливати води. Цієї воскотопки двойна стінка. Залили п'ять-шість літрів води, засипали тут сырьё та поставили на вогнище. І звідси з цього сапуна буде виходити віск. Метал її нуль п'ять товщиною. Цього достатньо. Вона не прогорить. Некоторі кажуть, що це тонкий метал. Ні, вона провірена вже. Нічого не прогорить. Так що не переживайте. Зроблена вона качественно, тому рекомендую.